Вітаю вас, друзі! Після 24 грудня 2023 року з'явилось чимало запитань щодо надання відпусток та їх компенсації. Сьогодні розглянемо 5 найцікавіших із них. Запитання перше. Неоплачувану відпустку на час воєнного стану надано з 1 грудня 2023 року по 29 лютого 2024. Заяву від працівника та наказ про надання відпустки датовано листопадом 2023 року. Чи зараховується час перебування у ній після 24 грудня до відпускного стажу? Ні, не зараховується. Нагадаю, з магічної дати 24.12.23 у нас є зміни у правилах надання неоплачуваних відпусток. По-перше, відпустки за угодою сторін за статтею 26 Закону про відпустки. Для тієї, що надають за сімейними обставинами, збільшили максимальну тривалість удвічі з 15 до 30 календарних днів, а період перебування в ній перестали зараховувати до стажу для щорічної основної відпустки. І плюс додали ще одну підставу для безоплатного відпочинку. На час загрози поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції, а також у разі виникнення загрози збройної агресії проти України або надзвичайної ситуації. Максимальний строк її надання не обмежений і визначається угодою сторін. І також важливо, що час перебування у ній не зараховують до стажу для щорічної основної відпустки. У нас є ще одна неоплачувана відпустка саме на період дії воєнного стану за нормою статті 12 закону 2136. І з тієї ж дати 24.12.23 період перебування у ній перестав зараховуватись у стаж для щорічної основної відпустки. Тож виходить, що грудень 2023 року поділено на до і після. 23 дні з 1 по 23 число заробили відпускний стаж, а 8 з 24 по 31 уже ні. Зверніть увагу, для відпускного стажу важливими є не дата написання заяви чи видання наказу про відпустку і не дата її початку, а період перебування у такій відпустці. Тож у нашому прикладі дні воєнної відпустки за свій рахунок з 24 грудня 2023 року по 29 лютого 2024 року не заробляють відпускний стаж. Запитання друге. Працівник весь 23 рік був у відпустці без збереження зарплати. Чи може він тепер у 2024 році розраховувати на чергову щорічну основну відпустку?
Питання трохи пов'язане із першим, і тут все залежить від того, в якій саме неоплачуваній відпустці він був увесь цей час. Адже є такі, що заробляють стаж для щорічної основної відпустки, а є ті, що в прольоті. Ось у таблиці наглядно показано, про що йдеться. Наприклад, відпустки, які надають обов'язково за бажанням працівника за певних обставин, перелічених у статті 25 Закону про відпустки, зокрема при одруженні або, не приведи Господь, у разі смерті рідних. Така неоплачувана відпустка заробляє відпускний стаж. Так само було і зі звичайною відпусткою за сімейними обставинами, а також на період воєнного стану. Але з 24 грудня 2023 року вони перейшли в розряд тих, які відпускний стаж не надають. Тож потрібно визначити, яка саме неоплачувана відпустка була у працівника, і порахувати дні, які за робочий рік увійшли до відпускного стажу. Запитання номер 3. Працівника звільнили з військової служби і він повернувся до цивільного роботодавця. Просить надати йому післявоєнну відпустку за свій рахунок на строк до 60 календарних днів. Чи можна це зробити? Про яку саме відпустку йдеться? Про одну із тих, які надають обов'язково за бажанням працівника за статтею 25 Закону про відпустки. З 24 грудня 2023 року тут з'явилась нова підстава. Працівнику, який приступив до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку із закінченням особливого періоду або оголошенням демобілізації. Тривалість такої відпустки до 60 календарних днів. Зверніть увагу, сьогодні, маю на увазі під час дії воєнного стану, звільнення з військової служби відбувається і не у зв'язку із закінченням особливого періоду, і не у зв'язку із демобілізацією. Бо наразі особливий період все ще триває, так само, як і загальна мобілізація. І говорити про демобілізацію ще, на жаль, зарано. Наразі військових звільняють із служби за іншими підставами, наприклад, за станом здоров'я, за віком, через сімейні обставини. Тож будьте уважні, якщо до вас звертається працівник, звільнений з військової служби, з проханням надати відпустку без збереження зарплати за цією новою підставою, поясніть йому, що це неможливо. Запропонуйте обрати іншу підставу для її надання. Наприклад, відпустку за свій рахунок за угодою сторін.
Друзі, я думаю, відео вам цікаве. Будь ласка, не пожалійте для нас із командою лайк та коментар. Так ви зробите добру справу і для ваших колег, адже тоді із більш високою долею вірогідності вони також побачать наше відео на просторах Ютубу. Наступне запитання таке. Чи компенсувати відпустки за 2021, 2022 та 2023 роки? На перший погляд воно дивне, але я поясню, звідки ростуть ноги. У статті 12 закону 2136 передбачено, що у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику в наданні невикористаних днів щорічної відпустки. І при цьому не діють супутні норми Кодексу законів про працю і закону про відпустки. Зокрема, заборона не надавати щорічну відпустку повної тривалості протягом 2 років підряд. Але там же є пряма норма. У разі звільнення працівника в період дії воєнного стану йому виплачують грошову компенсацію за загальними правилами. Тобто, якщо мова йде про надання відпустки, то дійсно роботодавець може, хоча і не зобов'язаний, відмовити у відпочинку за минулі роки. Але коли вже мова заходить про компенсацію за ці невикористані дні при звільненні, то такого права, як не надавати її, законодавство не передбачає, ба більше прямо каже, що компенсувати треба. Що стосується компенсації без звільнення, то тут нічого окремо не прописано, тож діють загальні правила. Наприклад, якщо 24 календарні дні щорічної основної відпустки відгуляно, то за бажанням працівника компенсують дні додаткової відпустки. Детальніше про це йдеться у статті мого колеги, яку ви зараз бачите на екрані. До речі, передплатники Продоступу можуть прочитати не лише її, а й всі наші аналітичні матеріали, а також мають доступ до сайтів buhgalter.com.ua та Бухгалтер 911. До речі, у правила виплати відпускної компенсації без звільнення внесли один цікавий виняток. І останнє запитання присвячено саме йому. Працівника призвано на військову службу. Чи можна надати йому компенсацію заробленої відпустки без звільнення? Нагадаю, що працівників, призваних або добровільно прийнятих на військову службу, не звільняють, а увільняють від роботи і збереження місця роботи і посади. Так от, до 24 грудня 2023 року відповідь на поставлене запитання була така: без звільнення повністю замінити щорічну відпустку за відповідний робочий рік компенсацією не можна.
Видати грошима можна було лише частину щорічної відпустки, яка перевищувала 24 календарні дні. Проте з 24.12.23 працівники, призвані або прийняті на військову службу, мають право отримати грошову компенсацію за всі невикористані ними дні щорічної відпустки, як основної, так і додаткової, а також соціальної відпустки працівникам, які мають дітей. І щоб її отримати, слід виконати лише дві умови. По-перше, ініціатором виплати компенсації має бути сам працівник. Нема бажання – нема компенсації. По-друге, про своє бажання отримати компенсацію працівник повідомляє роботодавця відповідною заявою. Її слід подати не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку з призовом або прийняттям на військову службу. Приклади заяви та наказу ви зможете знайти у статті журналу «Податки та бухоблік». Посилання на неї є в описі під відео. На цьому у мене все. Бажаю наснаги в роботі і, звісно, скорішої нам усім перемоги. До нових зустрічей!